Знаєш ти, що твоє серце може бути вирішальним фактором у питанні служби чи звільнення від неї? Так, саме так. Одні з найчастіших причин, через які військовослужбовці та призовники визнаються непридатним до військової служби, пов'язані з серцево-судинною системою. І це не просто медична формальність, це питання твоєї безпеки, здоров'я та життя. Якщо ти діючий військовий призовник або рідний військовослужбовця, дивись цей матеріал до кінця. Ти дізнаєшся, які саме діагнози по серці фігурують у наказі 402, які є підстави для категорії А непридатний. А головне, отримаєш поради, як підготуватись до ВЛК, якщо в анамнезі є проблеми з серцем. Чому важливо дивитись далі? Бо на відміну від чуток, пліток і порад з інтернету, саме наказ 402 – це офіційний документ, за яким приймаються рішення на ВЛК. Якщо ти або твій побратим має діагноз, який підпадає під цю категорію, знання своїх прав та процедури – ключ до справедливого рішення. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що таке наказ 402? Це основний нормативно-правовий акт, який регулює порядок медичного огляду осіб, що підлягають військовому обов'язку. Він визначає категорію придатності до військової служби та надає чіткі критерії щодо кожного діагнозу. Категорія А «непридатний» означає повне звільнення від служби або з призовом, або вже у діючій армії при проходженні повторної ВЛК, наприклад, після госпіталю чи загострення хвороби або планового перегляду. Топ-3 діагнози по серцю, що надають категорію А. Перше. Ішемічна хвороба серця зі стенокардією або після інфаркту. Що це таке? ІХС – це хронічне захворювання, при якому серцевий м'яз не отримує достатньо кисню через звуження коронарних артерій. Найгостріша форма – інфаркт міокарда. Після нього залишаються рубці, серце працює гірше. Що каже наказ 402? Особи з ІХС, які мали інфаркт або мають стабільну стенокардію, навіть першого і другого функціонального класу, визнаються непридатними. Якщо напад стенокардії фіксується офіційно, лікарня, швидка, стаціонар. Це вагомий доказ. Порада. Якщо у вас був інфаркт або стенокардія, обов'язково зберігайте всі довідки, виписки, результати обстеження, ЕКГ, холтеру, УЗД серця. Вони є головними доказами на ВЛК. Як підтвердити діагноз ІХС зі стенокардією або після інфаркту? Щоб на ВЛК зафіксували діагноз ІХС офіційно, потрібно надати документальне підтвердження з медичних установ. Важливі не лише слова, а записи у медичній карті, епікризи, результати інструментальних обстежень і висновки кардіолога. Особливо значними є епікриз після госпіталізації з приводу інфаркту міокарда, виписка з кардіологічного відділення з фіксацією стенокардії, заключення функціональної недостатності міокарда, наявність стійкої фармакотерапії, нитрати, бета-блокатори, антикоагулянти.
Які до обстеження найважливіші? ЕКГ, електрокардіограма, стандартне дослідження, що фіксує ішемічні зміни або сліди перенесеного інфаркту, холтер ЕКГ, добове моніторинг. Виявляє напади стенокардії, епізоди ішемії або порушення ритму, які не вловлюються при звичайній ЕКГ. ЕхоКГ, УЗД серця, оцінює роботу міокарда, фракцію викиду, гіпокінезію, наявність рубців після інфаркту. Стрес-тести або велоергометрія при сумнівних випадках можуть показати обмеження фізичного навантаження через ішемію. Аналізи крові на тропонін, холестерин, ліпідограму для оцінки гострих подій або факторів ризику. Коронографія за наявності, золотий стандарт при ІХС, підтверджує стеноз судин. Хто на ВЛК відповідає за цей діагноз? Головним спеціалістом, який розглядає діагноз по серцю, є кардіолог або лікар-терапевт, якщо кардіолога немає у складі ВЛК. Але остаточне рішення ухвалює голова ВЛК разом із секретарем на підставі висновків усіх лікарів. Важливо, щоб кардіолог не просто поставив штамп, а офіційно зазначив діагноз у довідці ВЛК з формулюванням діагнозу з наказу 402. 6 важливих порад щодо діагнозу ІХС на ВЛК. Зберігай усі медичні документи після лікування, стаціонарів, консультації, особливо виписки, де зазначено інфаркт або стенокардію. Не покладайся лише на слова, все має бути зафіксовано документально. Заключення лікаря, ЕКГ, УЗД, результати аналізів. Обов'язково принеси з собою на ВЛК копії всіх обстежень, оригінали. Залиш собі копії, додай до справи. Якщо у тебе були випадки втрати свідомості, гострого болю за грудиною, повідом про це лікарю, це важлива частина симптоматики. Заздалегідь пройди кардіолога в цивільній установі, бажано не один раз, і візьми письмовий висновок. Якщо ВЛК ігнорує твої скарги або документи, подавай письмову заяву на повторний огляд. Другий діагноз – серцева недостатність 2-3 ступеня. Що це таке? Це стан, коли серце не здатне качати кров у потрібному об'ємі. Людина відчуває задишку, набряки, втому навіть при невеликому навантаженні. Що каже наказ 402? Наявність хронічної серцевої недостатньої 2Б або 3 ступеня – безумовно підстава для встановлення категорії А – непридатний. Порада. Під час проходження ВЛК звертайте увагу, щоб у медичній документації було чітко зазначено ступінь СН. Без цього ВЛК може поставити питання про придатність з обмеженнями, хоча це помилка. Як підтвердити діагноз серцева недостатність 2-3 ступеня? Діагноз серцевої недостатності встановлюється на підставі клінічної картки, об'єктивних обстежень та висновку лікаря-кардіолога. Найголовніше довести функціональні обмеження, які відповідають другому або третьому функціональному класу за NYHA, класифікації за фізичними навантаженнями. Другий ступінь ФК2 – задишка при підйомі сходами або при швидкій ходьбі, незначне обмеження фізичної активності. Третій ступінь ФК3 – задишка навіть при мінімальних навантаженнях, неможливість пройти більше 100-200 метрів без зупинки, виражений набряковий синдром. Щоб ВЛК визнали цей діагноз, потрібно письмове підтвердження від кардіолога плюс результати інструментальних досліджень. Які обстеження важливі для підтвердження СН? ЕхоКГ, УЗД серця. Ключове дослідження визначає фракцію викиду, зниження більше 50% свідчення СН, гіпертрофію шлуночків, дилатацію камер серця, порушення діастолічної функції. ЕКГ виявляє ритм серця, порушення провідності, ішемію. Холтер ЕКГ, якщо є підозра на аритмію або серцеві блокади, які можуть ускладнювати СН. Аналізи крові на NT-proBNP або BNP біомаркери, що підвищуються при СН, особливо важливо для документального підтвердження у цивільному лікуванні. Рентген ОГК органів грудної клітки для оцінки застійних явищ у легенях, кардіомегалії. Велоергометрія або шестихвилинна ходьба у деяких випадках для оцінки толерантності до навантажень, фізична функціональність. Хто на ВЛК відповідає за цей діагноз? На ВЛК діагноз серцева недостатність 2-3 ступеня розглядає кардіолог або терапевт, який входить до складу комісії. Але найважливіше – узагальнюючий висновок кардіолога з чітким формулюванням ступеня недостатності плюс даними з обстежень. Після цього рішення ухвалює голова ВЛК разом із секретарем з опорою на наказ 402. У 402 наказі СН 2-3 ступеня відноситься до статті 38 непридатний до військової служби у мирний час, обмежено придатний або непридатний у воєнний час, залежно від ступеня. 6 важливих порад щодо СН 2 або 3 третього ступеня на ВЛК. Пройди обстеження не пізніше, ніж за 1-2 місяці до ВЛК. ВЛК враховує лише свіжі результати, особливо ЕхоКГ і аналізи. Проси кардіолога чітко вказати СН 2-3 ступеня за NYHA у заключенні. Без цього формулювання ВЛК може зменшити серйозність діагнозу. Заздалегідь отримай підтвердження у цивільного кардіолога в державній або приватній клініці. Це важливо для порівняння висновків. Веди щоденник симптомів за кілька тижнів до ВЛК. Фіксуй випадки задишки, набряків, зниження витривалість. Це може подати як письмове пояснення для ВЛК. Зверни увагу на ступені на супутні хвороби, гіпертонію, аритмію, ІХС. Вони посилюють СН і можуть дати підсилення діагнозу за статтею 402. У разі Відмови або легкої оцінки ВЛК подавай апеляцію з новими обстеженнями або звертайся до госпітальної ВЛК. Пороки серця – це третій діагноз. Пороки серця вроджені або набуті, які призводять до порушення кровообігу. Що це таке? Це анатомічні дефекти клапанів або перегородок серця, які порушують роботу серцево-судинної системи, наприклад, мітральна недостатність, аортальний стеноз тощо. Що каже наказ 402? Якщо порок призводить до функціональних змін і впливає на кровообіг, особа вважається непридатною, особливо якщо є клінічні прояви, аритмія, задишка, синкопи. Порада: обов'язково надавайте ВЛК не тільки діагноз, а й ЕхоКГ, УЗД серця з описом порушень. Якщо є заключення кардіолога або кардіохірурга, додайте до справи. Як підтвердити діагноз пороки серця з порушенням кровообігу? Порок серця – це анатомічна вада серця, клапанів або перегородок, яка впливає на нормальний кровообіг. Він може бути вродженим, наприклад, дефект міжпередсердної перегородки, набутим, наприклад, стеноз або недостатність клапана після ревматизму чи ендокардиту. Головна умова для визнання на ВЛК – наявність клінічно значущих порушень кровообігу, тобто не просто є порок, а він впливає на функціональність, задишка, набряки, зниження толерантності до навантаження тощо. Які обстеження потрібно? Обов'язкові обстеження. ЕхоКГ, УЗД серця головне, показує, який саме порок, стеноз, недостатність клапанів, дефекти перегородок, ступінь порушення кровообігу, наявність гіпертрофії, дилатації, зниження фракції викиду. ЕКГ дає інформацію про аритмії, гіпертрофії відділів серця, порушення провідності. Рентген грудної клітки дозволяє оцінити розміри серця, легеневу гіпертензію, застій у малому колі кровообігу. Холтер ЕКГ, якщо є симптоми аритмії або непритомності. Функціональні проби, шестихвилинна ходьба, навантажувальні тести для визначення фізичної витривалості, загальний аналіз крові, біохімія, NT-proBNP, допоміжні дослідження, особливо при ознаках серцевої недостатності. Хто на ВЛК відповідає за цей діагноз? Основна роль кардіолога ВЛК. Він аналізує висновок ЕхоКГ, ЕКГ, інші документи, оглядає військовослужбовця і формує попередній висновок. Підсумкове рішення ухвалює голова ВЛК за участі секретаря. Згідно з наказом 402 пороки серця з порушенням кровообігу зазвичай розглядаються за статтею 38 серцева недостатність або окремо за статтею 39 пороки серця зі значним порушенням функції.
Шість порад щодо пороку серця на ВЛК. Подавайте документи лише з активним діагнозом. Недостатньо просто зазначити порок серця. Треба вказати ступінь порушення функції кровообігу, другого або третього функціональний клас. Робіть ЕхоКГ у двох місцях. Бажано держустанова для легітимності та приватна клініка. Часто точніший опис. Якщо результати збігаються, ваш кейс сильніший. Попросіть кардіолога написати у висновку порок серця, що призводить до порушення кровообігу ФК 2-3 за NYHA і обов'язково вказати, чи є ознаки СН. Підготуйте письмове пояснення до ВЛК, опис симптомів, коли виникає задишка, як впливає на повсякденне життя – це додатковий аргумент. Якщо є інші діагнози – гіпертонія, миготлива аритмія, ІХС, включайте їх у перелік, бо вони підсилюють вашу справу. У разі відмови або формальної оцінки подавайте на повторну ВЛК або госпітальну ВЛК. Там частіше визнають важкість стану на основі розширених обстежень. Як підтвердити діагноз по серцю на ВЛК? Електрокардіограма, ЕКГ – базове, але важливе дослідження. Холтер ЕКГ, добовий моніторинг покаже серцевий ритм у звичайному житті. ЕхоКГ, УЗД серця – золотий стандарт для оцінки клапанів, скоротливості розмірів камер, стрес-тести або велоергометрія. При сумнівних випадках. Виписки зі стаціонарів, особливо після інфарктів чи операцій, заключення кардіолога бажано не один, а кілька. Чому важливо зібрати документи заздалегідь? На практиці ВЛК часто проходить формально. 6 лікарів, кілька хвилин на кожного і все. Якщо у вас не буде з собою повного пакету документів, шанс на справедливу оцінку знижується. Порада. Перед ВЛК підготуйте папку з усіма обстеженнями та копіями, медична грамотність – це є ваша безпека. Як діяти, якщо вам поставили придатний, а ви маєте серйозний діагноз по серцю? Попросіть копію рішення ВЛК, оскаржуйте рішення у вищій ВЛК, підготуйте медичні документи та письмову заяву. За потреби звертайтесь до юристів або спеціалістів з підготовки до ВЛК. Серце – це не жарти, і армія навіть у найскладніший час має враховувати стан здоров'я бійця. Якщо у тебе чи твого побратима є хвороба серця, знай свої права, читай наказ 402, консультуйся з спеціалістами. Маєш діагнози по серцю і не впевнений, як це вплине на ВЛК, не знаєш, які документи підготувати, хочеш отримати консультацію перед проходженням комісії? Пиши на пошту onvlkline@gmail.com або залишай коментар під відео. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Разом ми зробимо ВЛК чесною та прозорою. Залишайся в безпеці, бережи себе та побратимів. Дякую. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.